Маємо в продажу частину будинку на Климівці. Ближня Климівка, тобто недалеко. До Південного вокзалу хвилин 8 пішки. Заходимо всередину. Тут спочатку у нас кухня, вода центральна заведена, стік є, яма вигрібна, газ заведений. Це в нас кухня, вліво в нас санвузол. Невеличкий душ і туалет. Також є підігрів, підігрів води, бойлер, рукомийник, все достатньо акуратно. Далі маємо одну прохідну кімнатку. Газове пічне опалення. Одна прохідна кімнатка. І наступна величенька спальня, достатньо велика, квадратів 20, я думаю. Величенькі вікна, вид з вікон у дворик, там теж такий величенький двір. Все достатньо акуратно. Йдемо на вулицю. На вулиці у нас є гаражик, сарайчик і погріб.